Всім привіт! Мене звати Микола. Поговоримо сьогодні про першу книжку Карлоса Кастанеду, яка називається «Вчення дона Хуана». Я вже робив вступ по книжкам Карлоса Кастанеди. Тепер опишу першу книжку, що вона себе представляє, «Вчення дона Хуана». Перша книжка з'явилася для читання десь в середині дев'яностих років. Вона провела, привела до такого фурору, як колись в середині вісімдесятих років з'явилася книжка Булгакова «Мастер і Маргарита». Тобто «Мастер Маргарита» мені попала на одну ніч, я її не прочитав, десь прочитав три книжки, але воно перевернуло дуже сильно мій світогляд. Так само і подіяла книжка «Вчення дона Хуана». Мої знайомі, дуже багато читали, людей читали цю книжку, перший том, і на цьому зупинились. Деякі ще прочитали другу книжку, яку написав Карлос Кастанеда. Но хто читав третю книжку, я таких людей не знаю. Тому я розкажу трошечки про першу книжку, що там відбулося з Карлосом Кастанедою і що він написав. Він написав книжку про себе. Давайте так, зразу ще раз розставимо точки над «і». Карлос Кастанеда – це вчена людина, вчений антрополог, який займався польовими дослідженнями і познайомився з індійцем племені Які. Воно знаходиться, це плем'я, на території Північної Мексики. І ось попав в таку ситуацію, коли його пригласили до себе поділитися знаннями. Карлос Кастанеда, як лице заінтересоване, на це згодився і написав книжку. Цих книжок всього сім штук. Перша книжка – це «Вчення дона Хуана». Суть всіх семи книжок я трошки описав раніше. Тобто, Дон Хуан представляє себе, ну, з моєї точки зору, зору шамана. Тобто, з моєї точки зору, шамани, вони ближче всього стоять до е, реальних явищ, які проходять при, е, на нашій землі.
Починаємо. Значить, десь на початку шістдесятих років Карлос Кастанеда познайомився з Доном Хуаном. Тема цього знайомства, щоб Дон Хуан розказав йому про кактус пейот. Що він себе представляє? Це галюциногенний кактус, і з цього все почалося. Значить, в чому інтерес був Дона Хуана? Ми про це дізнаємося пізніше трошки, але Дон Хуан згодився працювати з Карлосом Кастанедом. Він дозволив йому робити польові записи, і згідно цих польових записів Карлос Кастанеда написав книжку. Він зробив дуже багато польових записів, і він їх інтерпретував по-різному. Потім, коли писав другу, третю, четверту і так далі книжки. Перша книжка, яку він написав, в нього було багато польових записів, але він не знав, як їх всіх ідентифікувати. І він почав ідентифікувати ці польові записи по прийому галюциногенів. Цей прийом галюциногенів, він дуже багатьох е, читачів в Європі відлякав від цієї книжки. Тобто вони всі подумали, для того, щоб отримати якісь знання, потрібно приймати галюциногени. Ну це не так. Галюциногени описував дуже класно, подробно Карлос Кастанеда, але можна для того, щоб отримати знання від цих е, галюциногенів і їх не використовувати. Термінологія. Дон Хуан називав людей, які получають знання, називав людинами, людиною знання. Чому знання? З точки зору Карлоса Кастанеди, це були маги, які могли мати здібності, які були вище від здібності середньої людини. Тобто Дон Хуан називав це людиною знання. І людина в цьому світі заточена на те, щоб отримати це знання. Так виходить, що Дон Хуан і його команда. Команда – це не одна людина. Тому що пізніше ми в других, пізніших книжках ми будемо знати, для чого все це потрібно. Чому Дону Хуану все це потрібно. І він прийшов до такого. І це привело до того, що Дон Хуан і його команда все життя вчиться.
Щоб когось прибрати, а і суть заключається в тому, що вони повинні, команда Дона Хуана, навчити, знайти учнів і цих учнів навчити своїй, своєму знанню, тобто навчити магії. А мексиканці, вони все це знають, і щоб стати людиною знання, вони не хочуть тратити все своє життя. Вони хочуть жити нормальною людською життям. Вони хочуть получати удовольствие, вони хочуть наслаждатися життям і нічого не робити. Тому команда Дона Хуана, вона робить, ну це ми дізнаємося в пізніших книжках, робить деякі зусилля, щоб, ну скажімо так, обманом заставити людину попасти до себе в команду і займатися цим знанням. Ну, повторюся, Карлос Кастанеда познайомився з Доном Хуаном десь на початку шістдесятих років і почав в нього получати знання, а Дон Хуан почав готувати Дона Карлоса Кастанеду як свого ученика. Значить, ми маємо два галюциногена, три галюциногена, які описані у нас в всіх книжках Карлоса Кастанеда. Перший галюциноген – пейот. Зі слів Дона Хуана, це вчитель. Він вчить, як жити. І два других галюциногена – це корінь датура, корінь дьявола, так називаємий, і димок – це гриби, які е, приготовлені, подріблені, і їх потрібно курити через трубку. І вони, <clears throat> корінь датура, він, він же будемо називати корінь, і димок, вони дають силу. Сила потрібна для того, щоб побачити реальний світ, який нас оточує. Тобто є людський світ, який має певні е, е, границі, а є світ магів, який має ширші границі. І маг, він же людина знання по Дону Хуану, може бути і в світі людей, і в світі магів. Тому Дон Хуан по просьбі Карлоса Кастанеди почав його вчити. Значить, Для того, щоб Карлос Кастанеда став учеником Дона Хуана, потрібно було зробити такий невеликий іспит. Це йде перевірка. Ну, як правило, ну, не люба людина, а людина з структурою Дона Хуана, Карлоса Кастанеди, цей іспит може пройти. В чому заключається суть цього іспиту? Що Карлос Кастанеда на веранді Дона Хуана був, потрібен був знайти точку на веранді, яка дає позитивну енергію. Тобто на землі ми маємо точки, які дають енергію позитивну, де ти можеш підпитатися енергією, і які забирають в тебе енергію. Тобто Карлос Кастанеда повинен був знайти те місце, де він повинен був сидіти, коли приїжджав в гості до Дона Хуана. Да, Карлос Кастанеда знайшов, знайшов це місце, знайшов цю точку, так що він молодець. Є такий момент, йому підсказав Дон Хуан, що щоб щось побачити, те, що він повинен був побачити, не потрібно дивитися в упор. На це повин... потрібно дивитися краєшком ока. Тобто, чи зліва, чи справа. Ось е, така ситуація. Так що Карлос Кастанеда здав екзамен і почав займатися навчанням. Да, він багато часу проводив з Доном Хуаном, йому це подобалось, тому що він відчував прилив енергії, він відчував те, що йому це приємно, і він міг е, паралельно е, ці знання е, записувати, і це привело до того, що він написав книжку «Учення дона Хуана». Ну, скажу, забіжу наперед, що ця книжка е, це початок, який повинен був зацепити читачів, но це вся інформація, всі знання, які представлені в цій книжці, вони являються не такими, які вони є реально, які вони є на самому ділі. В четвертій книжці описано, що людина знання може повністю обійтися без галюциногенів. Ну, просто для Карлоса Кастанеди це потрібно було, тому що він так був устроєний. Значить, Дон Хуан розказав, для прикладу, Як виглядає звичайна людина? Ну, Дон Хуан – це практик. Він е, говорить, що словам вірити не потрібно. І для того, щоб побачити, як виглядає людина, потрібно приймати галюциногени. Тобто галюциногени, вони приймалися під контролем вчителя. Тобто Карлос Кастанеда приймав галюциногени під контролем Дона Хуана. Вчитель він називається бенефактор. І ці галюциногени, вони були направлені. Тобто людина була повністю під контролем. І бенефактору показував, як потрібно, розказував діяти, і як ви, і він витягував людину з того состояння, в яке людина попадала, щоб побачити навколишній світ, і е, потім повернути її назад в звичайний світ. Тому що є дуже багато випадків реальних, коли там звичайна людина-турист поїхав в Мексику, прийняв якийсь галюциноген і його знайшли мертвим. Це все дуже серйозно. Ну ось, як побачив Карлос Кастанеда звичайну людину. Звичайна людина – це світящеся яйце, яке складається з дуже багатьох світящихся волокон. В нього є руки, ноги, це такі протуберанці, як на сонці. Но восприймає світ звичайна людина через е, пупок. Тобто на середині живота в нього є щупальця такі, і ці щупальця вони приводять до того, що людина щупає цими щупальцями світ, в якому знаходиться. Ось так виглядає людина. Це Карлос Кастанеда побачив. Тобто він там зустрівся ще із пейотом, він же мескаліто. Це такі церемонії пейотні, мітоти вони називаються. Тобто це група людей їздить і приймає кактус пейот. Вони там співають пісні. Ці пісні у кожного своя, цей кактус мескаліто, він учить кожну людину, яка його бачить під дією кактуса, ці, цією пісню, цієї пісні, і кактус цей в вигляді людини, він розказує, що потрібно робити, як потрібно жити. Ну, щоб отримати силу, це потрібно приймати корінь датура і е, грибок. Я вам розказав, як виглядає зі слов Карлоса Кастанеда людина в світі магів. І там був такий приклад, який мені хочеться теж розказати. Як Дон Хуан розказав, що він перетворюється в ворону.
Коли йому потрібно кудись попасти чи щось зробити. І він навчив цьому Карлоса Кастанеду. Допоміг димок. Карлос Кастанеда викурив трубку. В нього, зі слів Карлоса Кастанеда, пропало тіло, залишилася голова, і голова за допомогою Дона Хуана, Карлос Кастанеда буквально виконував всі указання Дона Хуана, перетворився в ворону. Потім Дон Хуан цю ворону підкинув, і Карлос Кастанеда полетів. Ну, і ви всі розумієте, що летів не Карлос Кастанеда, а летіла його думка. Він бачив других ворон, він общався з ними, він бачив світ, і Дон Хуан вернув з цього состояння Карлоса Кастанеду. Тобто Карлос Кастанеда достатньо побачив. Він часто приймав і корінь датура, і курив димок. Він дуже багато побачив. Він побачив реально, тобто йому ніхто не розказував, що є паралельний світ, світ магів. Він був в цьому світі, він бачив цей світ. Ну, і, звісно, він написав книжку. Вони дуже багато розмовляли, Карлос Кастанеда і Дон Хуан. Дон Хуан також розказав суть людини, суть життя людини, яка народжується на цьому світі, що людина вчиться. Вона повинна вчитися, тому що звичайна людина, і я вже розказував в вступі, осознання створює орел, так називаємо, і орел це осознання е, з'їдає в кінці життя людини. Но коли ти хочеш жити, е, е, хочеш зберегти своє осознання, і ти повинен вчитися, все життя вчитися. Раніше не вийде отримати ці знання. І цих знань достатньо для того, щоб орлу зробити підміну. Тобто дати йому копію осознання. І тоді орел тебе вже не трогає. Ось суть цього вчення. Тобто чотири ворога Дон Хуан розказав Карлосу Кастанеді, які підстерігають людину знання. Перший ворог – це страх. Людина боїться. Так, вона бачить паралельний світ, і його не вчили бачити паралельний світ. Його не вчили жити в цьому світі. Тому його все лякає. Но коли людина вже там є в цьому паралельному світі, його підстерігає другий ворог. Тобто перший ворог – це страх, другий ворог – це ясність. Він думає, що він все вже розуміє. Він думає, що він все це знає. І людина зупиняється на цьому. Ну, потрібно брати себе в руки, вчитися далі. Тобто третій ворог – це сила. Ти маєш колосальну силу. Чому? Тому що ти знаєш, як її створювати.
І ти можеш цю силу використовувати для того, щоб вчитися далі, чи зупинитися і користуватися цією силою для того, щоб жити і наслаждатися життям. Коли ти живеш, наслаждаєшся життям, ти просто гинеш як звичайна людина. Коли ти використовуєш цю силу і йдеш вчити, вчишся далі, тебе підстерігає четвертий ворог. Ворог – це старість. Вчення йде все життя. І старість тебе підстерігла, і ти стане, ну, ти також помираєш. Но ти повинен зробити над собою таке зусилля. Один момент. Цього достатньо, щоб вирватися із круга життя звичайної людини, щоб дати орлу копію свого осознання. Ось і все, ти, ти вже становишся вільним. От такий суть, така суть книжки. Це ще не все. Як вчитель перевіряє свого ученика, чи зміг він пройти курс вчення, це відбулося в першій книжці. Дон Хуан сказав Карлосі Кастанеді, що його сусідка, колдунья, хоче забрати в нього душу, тому він повинен захищатися. Розказав методику, як той повинен захищатися. І Карлос Кастанеда молодець, він пройшов також цей урок. Ну, він не міг його не пройти, тому що Карлос Кастанеда все контролює, о, Дон Хуан все контролює, тому що ця знайома його сусідка, вона була із команди його бенефактора. Тобто не з його команди, а з команди вчителя. І вчитель вже не на цій землі, а вона ще залишилася і подобається жити в цій землі, тому що ну, вона вже може покинути цей світ в будь-який момент. І він також використовує всіх, і вчителів, і свою команду, і учеників його бенефактора, колег, для того, щоб вивчити, витягнути учня до нормального рівня, щоб він міг також виконувати свої функції в майбутньому. І ця цепочка, вона йде там, ну не знаю, там цепочка Дона Хуана, це я скажу так, забіжу наперед, десь шістсот років. Її був, ну, вони пам'ятали всіх цих своїх колег. Карлос Кастанеда урок пройшов, но закинув навчання. Він подумав, що в нього поїхала криша, і він на п'ять-шість років десь до Дона Хуана не повертався. Но він написав книжку, він продовжив навчання в університеті. Він вчений, йому дали за цю книжку в університеті вчену ступінь. І він через п'ять-шість в кінці шістдесятих років знову навідався до Дона Хуана. Ну це вже друга книжка. Тепер, про яку я розкажу пізніше. Тепер виникає такий момент, чому Дон Хуан? Давайте так. Йога, вона дуже складна. Йога, там теж воно все так розмито, і без вчителя ти по йозі нічого не зрозумієш. Буддизм, він, мені кажеться, також дуже складний, і ти без вчителя також нічого не зрозумієш. А ось шамани, шаманізм. Дон Карлос Кастанеда, він дуже добре все це описав. Він написав повний цикл книжок. І, да, дуже багато практики. І це привело до того, що... Давайте порівняємо зараз вчення Дона Хуана і християнську церкву. Тобто зараз християнська церква – це така біла, класна і пушиста церква. Всі книжки там двадцятого-двадцять першого століття описують її, як вона допомагає людям, як вона допомагає всім жити в цьому світі. Коли читаєш книжки вісімнадцятого, дев'ятнадцятого століття про церкву, там ще, як говориться, більш реальна та інформація, яка була раніше. Тобто історію пише победитель. А там ще могли писати ті люди, які програють. Тобто церква християнська, яка з'явилася, вона нищила все, що не відноситься до її церкви. Вона нищила артефакти, вона нищила бібліотеки, вона вбивала людей, знання. Католична церква християнська, вона поступає трошки мудріше, вона збирає артефакти і їх береже в Ватикані. Там не одна бібліотека з артефактами. Що ми маємо? Ми маємо кучу церков, ми маємо кучу соборів, кучу лавр, батюшки, які зустрічають нас, коли ми народжуємося, і проважають нас, коли ми помираємо. Но немає чуда. Так, немає чуда.
А ось візьмемо Карлоса Кастанеду. Тобто пізніше в нього є таке поняття в пізніших книжках, як осознанне сновидіння. Що воно себе представляє? Ти розумієш ві сні, що ти спиш. І цього достатньо, це виступає як тригер, що ти включився. І для людини, яка це осознала, осознала, він, для нього це кусок життя, це вже не сон. Він може навіть згадати все до мельчайших подробностей, як це було. Но в нього з'являються можливості, тобто ти ж, ти, з'яв, ти в другому світі, ти ві сні. А ві сні ти можеш робити все, що захочеш. От, наприклад, мені подобається літати. Все, я літаю. Ось що таке паралельний світ. Тобто він дає чудо. Тому чому не зробити шаг в сторону шаманізму і шаг в сторону Карлоса Кастанеди, який дає чудо. Все. Опис книжки номер один закінчився. Всім здоров'я, гарного дня.